Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Ось дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав. Нумо всі часу не гаймо. І заняття починаймо. Давайте з вами відгадаємо загадки. Все від нього навкруги набирається снаги. Тільки ранок настає, виглянь у віконце. Всім воно життя дає променисте сонце. Так, діти, правильно. Кругленька та не м'яч. Увесь час обертається, та не дзига. Є суша та вода. Що це? Так, діти, це Земля. Ми живемо на планеті Земля, однак у Всесвіті вона не одна. Є ще безліч планет, які утворюють сонячну систему. Чи хочете ви дізнатись більше про Сонце, про інші планети? Які вони? Чи існує на них життя? Для цього давайте з вами вирушимо в космічну подорож, де ми зможемо дізнатися, що у Сонця, крім Землі, є ще сім космічних будиночків. Їх називають планетами. Кожна планета має своє ім'я – Меркурій, Венера, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Як і Земля, планети не стоять на місці, кожна з них рухається навколо Сонця. Ось погляньте на зображення сонячної системи. Сонце – це величезна розжарена куля. Це найближча до нас зірка, вона в тисячу разів більша, ніж усі планети разом узяті. На його поверхні так спекотно, що навіть земне каміння могло б миттю перетворитися на пару. Сонце підтримує життя на Землі, від нього залежить погода, воно зігріває нашу планету. Планета в перекладі з грецької означає «мандрівна зірка». Адже планети люблять прогулятися довкола сонечка. Власного тепла у них немає, їхня тверда поверхня зовсім не світиться. Сонце зігріває та освітлює дев'ять планет, що обертаються навколо нього по, по своїх дорогах, орбітах. Таку космічну сім'ю називають сонячною системою. А тепер давайте побуваємо на кожній з планет сонячної системи. Ось погляньте, це планета Меркурій. Меркурій – світ спеки і холоду. Найближча до Сонця планета, втричі менша від Землі, іноді ввечері, коли Сонце сідає за горизонт, її можна побачити на небі. Навколо Сонця Меркурій оббігає за вісімдесят вісім діб, найшвидше від усіх планет. На поверхні цієї планети немає нічого живого, лише одне мовчазне та мертве каміння.
А це планета Венера. Венера дуже гарна планета. За розмірами майже така сама, як Земля. Вона загорнута в густі пухнасті хмари, як у вату. Через ці хмари не може пробитися жоден сонячний промінчик, і тому тут немає сонячних днів, як на Землі. Каміння на її поверхні гладеньке, бо всюди господарюють урагани, які відшліфовують його. Це мертвий, непридатний для життя світ. Про Венеру складено багато віршів, пісень, написано картин. А ось це планета Марс. Цю планету називають червоною зіркою. Вона має два спутники, імена яких у перекладі українською означають страх і жах. Марс майже вдвічі менший від Землі. Він робить один оберт навколо Сонця майже за два земних роки. У його атмосфері є кисень. Імовірно, на його поверхні колись була вода і жили живі організми. Марс відрізняється від інших планет піщано-червонуватим кольором. Планета Юпітер. Наступна планета – гігант, що складається із самих газів. Юпітер – найбільша планета Сонячної системи, п'ята за віддаленістю від Сонця. Він дуже швидко обертається навколо осі, гріється, щоб не замерзнути. На Юпітері видно велику червону пляму – гігантський вихор, який утричі більший від Землі. Планета Сатурн. Планета, що має тисячі супутників, які утворюють кільця навколо неї. Це Сатурн, друга за величиною планета-гігант, шоста за віддаленістю від Сонця. Швидко обертається навколо осі, загорнувшись у хмари з безліч крижинок і пилу, які обертаються навколо планети. Щоб обернутися навколо Сонця хоч раз, потрібно двадцять дев'ять земних років. На Сатурні дмуть сильні вітри, лютують морози. Планета Уран та Нептун. Планети-сусіди, дуже схожі між собою, на них панує морок, люті морози, а Сонце звідти виглядає маленькою зірочкою. Це Уран і Нептун. Уран – велика, сьома планета Сонячної системи, тепла і світла, отримує в чотириста разів менше, ніж Земля. Температура поверхні мінус двісті градусів. В Урана п'ять спутників. Нептун – велика восьма планета-гігант Сонячної системи. Тепла і світла отримує в дев'ятсот разів менше, ніж Земля. Температура поверхні мінус двісті градусів. Давайте з вами виконаємо простеньку вправу, яка називається горошинка. Подивіться, я кладу собі на долоню горошину.
З космосу планета Земля виглядає такою самою, як горошинка, але насправді наша планета велика, і на ній живе багато людей, тварин і рослин. Ми всі пов'язані одні з одним. Ми побували на всіх планетах Сонячної системи і можемо сказати, що лише на планеті Земля існує життя. Впродовж багатьох століть люди здійснювали навколосвітні подорожі. Хто на конях та верблюдах, хто на кораблях, а дехто пішки. Люди мріяли побачити на власні очі всю нашу землю, щоб уявити собі не лише її поверхню, а й форму. Вчені вигадали модель Землі, глобус, а потім і карту. Ось погляньте, як вони виглядають. Якщо уважно розглянути карту або глобус, то можна побачити, що наша планета складається з суші та води. Допоможіть мені та назвіть, де на землі є вода. Так, вірно, у річці, озері, болоті, морі та океані. А де суша? У лісі, полі, в степу, в пустелі. А на нашій планеті є шість материків. Чи знаєте ви їх назви? Так, Африка, Південна Америка, Північна Америка, Євразія, Австрія та Антарктида. На сьогодні на планеті Земля налічується близько двохсот країн, у яких проживають різні народи. Тож як називається головна зірка Сонячної системи? Скільки планет налічує Сонячна система?
Сподіваюсь, вам сподобалось сьогоднішнє заняття. До побачення, діти! До нових зустрічей!